Працюють Кременчуцькі новини для вас на Лтаві. Мої вітання. У сьогоднішньому випуску на Молодіжному вибухнула бойова граната. Про благодійні справи кременчуцьких волонтерів та як кременчужани Івана Купала святкували. Цьогорічна купальська ніч не пройшла спокійно. На Молодіжному по вулиці княгині Ольги, 10 вибухнула бойова граната. Кременчуцькі новини одразу ж вирушили на місце події.
Гірка до добра не доведе. На Молодіжному в ніч на Івана Купала внаслідок вживання алкогольних напоїв між двома компаніями виник конфлікт. Спочатку була словесна перепалка, бійка, а потім в хід пішла граната.
Компания была, а потом это крик был компания. А потом вот это ж взрыв минут через 5. После шума, когда женщины кричали: «Не надо, не надо». У меня маленький ребенок, не надо, там имена называли, в общем, таким голосом кричали. Оно ж тут шум, так бабахнуло, все перепугались.
Першими на місце події прибула група швидкого реагування нацгвардійців військової частини номер 3059. Вони і затримали причетних до вибуху.
Відбувся вибух. Ми прибули сюди з патрулем, побачили, що розпивають спиртні напої, і показували на чоловіка, який знаходився під під'їздом, що в нього граната є ще, одну зірвав він. У нього обличчя було в крові, руки були в крові. Ми його обшукали, був похожий предмет на гранату F1, затримали його, визвали наряд поліції і тримали, поки приїде наряд поліції.
Підривник – кременчужанин середнього віку, який представився волонтером однієї з організацій. Від вибуху він отримав легкі тілесні ушкодження. Наразі чоловіка затримали, і поліція буде розбиратися, звідкіля ж в нього бойова граната.
В ходе следствия было установлено, что участники конфликта ранее пребывали в зоне антитеррористической операции. В настоящий момент сотрудниками полиции проверяется информация по факту поступления на территорию Полтавской области, а также города Кременчуга незаконного оружия, а также боеприпасов.
У Кременчуці триває процес обговорення регуляторного акту, який передбачає підняття плати для постійних користувачів землею. Нині ставка податку становить 1% і є найнижчою в Україні. Пропонується підняти оплату за землю до 4%. Вже кілька місяців навколо цього проекту йдуть бурхливі обговорення. Так було і сьогодні на засіданні робочої групи. Докладно далі.
Одним із джерел наповнення міського бюджету є справедливий податок на землю. Законодавство регламентує можливість встановлення цієї плати до 12%. Нині ж вона становить 1.
З минулого року Податковим кодексом України органам місцевого самоврядування надано було таке повноваження, Що податок постійне користування можна було встановлювати ставки від 3 до 12%. Це на рівні ой, вибачте, від 1 до 12%. Це на рівні орендної плати.
Регуляторним актом пропонується встановити плату за користування землею у розмірі 4%. Це покрило б потребу у фінансуванні соціальної сфери та утримання інфраструктури. Загалом документ стосується 72 підприємств міста. Найактивніше проти його прийняття заперечує «Укртатнафта». Представники підприємства стверджують, що і так сплачують до бюджету чималі податки з доходів фізичних осіб, адже платять працівникам високі зарплати.
Тільки за перше півріччя заплатили податок на доходи фізичних осіб 50 мільйонів гривень. За перше півріччя 50 мільйонів гривень. Шановні, це завдяки тому, що підвищення зарплати.
Щоправда, наскільки підвищилася зарплата у нафтовиків, залишилося незрозумілим.
Насколько повысилась зарплата работников Укртатнафта?
Сьогодні ні з чого піднімати заробітну плату, шановні. Ні з чого піднімати зарплати.
Про фінансовий стан підприємства свідчать дані незалежної агенції, які знаходяться у відкритому доступі.
У червні та листопаді 2015 року ПАТ «Укртатнафта» отримало від ПАТ «Авіакомпанія Міжнародні авіалінії України» прості векселі на загальну суму 1 мільярд 399 тисяч 853 гривні по заборгованості за паливо. Термін погашення квітень 2016, серпень 2018 року. Великий вексель. Великий, дуже великий. Набагато більше, ніж треба сплатити до бюджету міста Кременчука.
Дискутували довго. Врешті вирішили зібратися 12 липня на чергове засідання робочої групи. 13 ж числа відбудеться позачергова сесія міської ради, на якій депутати визначатимуться, підвищувати чи не підвищувати плату за користування землею. Поки що ж чекають пропозицій від підприємств, яких безпосередньо торкнеться збільшення плати.
І якщо ми з вами добровільно будемо відмовлятися в угоду якимось вузькокорпоративним інтересам від сплати за землю, ми фактично з вами маємо усвідомити, що ми йдемо на заниження доходної частини бюджету. Ми йдемо на те, щоб недофінансовувати ті всі соціальні потреби, про які йде мова. Ми йдемо на те, щоб певним чином порушувати законні права територіальної громади міста Кременчука, всіх кременчужан, щоб задовольнити когось одного.
У Кременчуці ще не перевелися благодійники. За сприяння Департаменту праці, соцзахисту та питань АТО волонтери громадської організації «Нове серце» передали візочка та харчову допомогу кременчуцькій бабусі.
У народі кажуть, що благодійність не має імені, але це не так. Олені Барлет вже 89 років, і бабуся не може підвестися, аби вийти на вулицю. Саме тому її родичі звернулися по допомогу, і їх було почуто. Громадська організація «Нове серце» стає поруч з людьми, які потребують допомоги. Бабусі подарували новенький візочок, аби старенька змогла вибратися на прогулянку. Також вона отримала і харчову допомогу. І це далеко не перша допомога від благодійників.
Ми вже в Кременчуці більше 130 штук подарували, і вони знайшли тих людей, які в них потребують. І сьогодні цей візок ми привезли вам і хочемо побажати вам в цей день, щоб ви могли виїжджати на прогулянку і використовувати цей візок.
Велике вам спасибо.
Директор департаменту праці, соцзахисту та питань АТО Володимир Поляков побажав бабусі міцного здоров'я і наголосив, що вони планують допомагати людям і надалі.
Мы быстро решили этот вопрос, вы видите, да? Вчера вы только пришли с просьбой, и вы видите, сегодня уже у вас есть коляска. Очень бы хотелось, чтобы эта коляска помогла вам еще, но прожить подольше, чтобы вы могли выйти, посмотреть, как вишни цветут, как уже поспевают, чтобы чувствовали себя не обделенной.
Ну, там аннотация есть, мы разберемся.
Есть документы, все есть, насос есть, ключ есть.
Старенька щиро дякувала за допомогу, адже тепер у неї нарешті з'явилася можливість відправитися на довгоочікувану прогулянку.
Спасибо. Большое вам спасибо. Низько кланяюся.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулася зустріч представників міської влади з учасниками антитерористичної операції. Присутні обговорили питання, які наразі турбують атовців. Як проходила зустріч, дізнаєтесь з наступного сюжету. Учасники АТО звернулись до міської влади з проханням сприяти у обмеженні розкладу роботи так званих лотомаркетів та розливайок на території міста з 10 до 19 години.
Просто так обмежити режим роботи, такий, якби нам хотілося, ми не маємо ніякого законного права. Це треба робити виважено, не просто так. От ми захотіли, ми зараз їм обмежимо. Ми повинні сказати, ми прийняли регуляторний акт, ми його обсудили з громадою, точно це стосується всіх питань. Оце коротко, ми над ним працюємо. І ви будете брати участь, і я впевнена в тому, що ви будете брати участь, і будете захищати інтереси тих, а отакий список я вам порушень, які дала поліція. У нас вже ця робота робиться.
Міський голова Віталій Малецький запросив учасників АТО долучатися до спільних рейдів по таким закладам.
Я прошу вас визначити, хто з учасників вашої організації або спілки організацій хоче взяти участь в роботі цієї комісії в проведенні цих рейдів, і ми дуже вас будемо просити, тому що інколи цим жінкам, які тут сидять, страшно зайти в ті заклади.
Тому що там і клієнти не дуже себе коректно ведуть, ну і персонал також.
Не оминули присутні своєю увагою і питання транспортних сполучень з Кременчука до Москви та окупованого Криму. Мер міста закликав кременчужан утриматись від таких поїздок.
Їздити до Криму, навіть якщо вони вам пропонують доїхати просто там до Новоолексіївки чи до Чонгару, а потім перейти і сісти в інший автобус, то це все одно порушення. Будь ласка, Крим український, після того, як він стане українським повністю, ми зможемо туди їздити і відпочивати. Поки що не треба цього робити, не треба окупантів підтримувати грошима своїми і своєю такою, ну скажімо, м'якою позицією по відношенню до тих дій, які вони вчинили проти нашої держави. Це дуже важливо. І з цього має початися взагалі вирішення цього питання. Якщо не буде попиту, то ніхто не буде пропонувати туди нікого возити.
З 6 на 7 липня українці традиційно святкують Івана Купала, яке здавна вважається святом молоді і кохання. Напередодні цього свята у сквері імені Олега Бабаєва відбувся етнографічний фестиваль «Купальська ніч на Соборній», який відвідали і наші кременчужани.
Зараз ми знаходимося у сквері імені Олега Бабаєва. Саме тут проходить етнографічний фестиваль «Купальська ніч на Соборній». Ми вирішили поспілкуватися з кременчужанами, щоб дізнатися їх думку щодо святкування і цього свята.
Я дуже люблю свята Івана Купали. Мені дуже гарно це з молодих моїх років стрибати через вогонь, плести вінки і ждати на щастя.
Такие праздники нужны, чтобы показать нашу культуру, наш колорит.
Мне очень нравится большое разнообразие мастер-классов, и, ну, они довольно интересные, очень крутые. Я сегодня ночью обязательно пойду искать папоротник.
Фестиваль організований спільними зусиллями управління культури та туризму виконавчого комітету Кременчуцької міської ради та відділом читальної зали Центральної міської бібліотеки.
Свято Івана Купала одно з найдавніших на території сучасної України. Наші пращури завжди його святкували, і сьогодні не виключення. Як і раніше, 6 липня ми всі тут зібралися, адже сьогодні свято Івана Купала.
Кременчужани, що взяли участь у фестивалі, плели купальські вінки і фотографувалися з ними, відвідували різноманітні майстер-класи, слухали легенди про купальську ніч та насолоджувалися піснями і танцями від місцевих творчих колективів. Городяни не обійшли увагою і майстрів народної творчості, які демонстрували свої творчі доробки.
Стало традицією для відділу читальної зали Центральної міської бібліотеки проводити свято до Івана Купала. І наразі в цьому році воно набуло такої гарної форми, як етнографічний фестиваль. Кременчужани зможуть сфотографуватися із Іваном і Купавою, із самим більшим, найбільшим, самим найбільшим вінком, який сплетений для цього фестивалю.
Також на фестивалі була і народна знахарка, яка ділилася з городянами секретами народної медицини.
Всі рослини, які є, вони всі лікувальні. Оце полинь, сама звичайна полинь. Вона зніме запалення, це по-перше. По-друге, вона глистогінна. Від голови в нас є, зараз скажу вам, от дуже хорошо м'ята і меліса.
Оце м'ята, вона й сердечко, тут меліса. Можна робити чай спільно з м'ятою і з мелісою, підуть головні, уйдуть головні болі.
Яскравий та веселий фестиваль з нагоди Дня Івана Купала аж до пізнього вечора продовжував розважати кременчужан та дарувати їм святковий настрій і позитивні враження.
На майданчику спортивного комплексу для літніх видів спорту, що розташований на вулиці Лейтенанта Дніпрова, 33А, відбулися фінальні поєдинки відкритого кубку Кременчука з пляжного футболу «Пісочні баталії». 16 команд упродовж 4 днів виборювали почесний трофей. Змагання для кременчужан організували фахівці міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
16 любительських команд із різних районів Кременчука та селищ Садки і Кам'яні Потоки, і серед цих команд, до речі, одна жіноча, брали участь у пісочних баталіях. Зібрати бажаючих пограти у пляжний футбол, за словами організаторів, було не так і важко. А ось підготувати майданчик для ігор та місця для глядачів то стало непростою справою.
Организация была довольно-таки сложной, но мы справились. Изначально мы пришли на площадку еще за месяц до этого турнира, прикинули с ребятами, что нужно для проведения, что нужно сделать для того, чтобы здесь было уютно людям и было приятно сюда прийти и провести здесь время.
Четвертый лицей будет пробивать штрафной.
Для этого мы покосили здесь траву, убрали весь мусор, собирались с ребятами, нас было около 18 человек, чистили поле от камней, потому что поле было в ужасном состоянии.
Дальний удар. Вратарь отбивает этот удар. Еще один удар.
Та все вдалося, і турнір видався на славу, сповненим безкомпромісною боротьбою та інтригою. Хто мог би уявити, що у фінальному двобої із визнаним фаворитом Брестом зустрінуться футболісти команди «Садки», а у матчі за третє місце з «Галактикосом» боротиметься зовсім юна команда четвертого ліцею. Більше того, саме юнаки ліцею здобули бронзові нагороди турніру. А у фіналі все ж таки переміг досвід, хоча команда «Садків» склала гідну конкуренцію Бресту. Пісочні баталії 2016 обіцяють стати традиційними, принаймні організатори налаштовані провести турнір і у наступному році. Хоча, звичайно, самотужки тягнути важкувато. Добре, що є помічники. Наприклад, депутат Кременчуцької міської ради Олександр Плескун, дізнавшись про турнір, вирішив долучитися до доброї справи.
Я считаю, подобные турниры идут на пользу нашей молодежи, и побольше бы таких турниров. Ну и поддержал, по крайней мере, теми силами, которые у меня есть.
Четвертый лицей бьет. Мимо ворот.
В данном случае мы купили призы для победителей турнира, мячи, караваи. Поэтому поздравим победителей этого турнира.
Кубками, медалями, грамотами та смачними караваями нагородили футболістів, призерів змагань. Серед них і єдину жіночу команду «Кременчужанка».
Враження в першу чергу такі позитивні, можна відпочити, подивитися футбол. Ну а командам бажаю наступного року також брати участь у цих змаганнях і розвивати масовий спорт.
На сьогодні в мене все. Дивіться нас завтра о цій же порі.